Добрий ранок! На вулиці тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже доволі прохолодно. Але знаєте, ви коли приїжджаєте на відпочинок, будь-де, в будь-якій країні світу, ставтесь з розумінням до тих людей, які вас обслуговують під час вашого відпочинку. Бо вони відпочинку не бачать. Вони не бачать цього моря. Вони, можливо, не їдять навіть тієї їди, яку ви їсте. Вони важко працюють і щодня вас обслуговують. І тому ставтесь до них з розумінням. Залиште їх чайові. Приберіть після себе в кімнаті, щоб ці люди, які будуть заходити прибирати в вашу кімнату, не проклинали вас за ваш безлад, бо ви думаєте, що є персонал, який вас обслужить. Ставтесь з розумінням до тих людей, які вас щодня обслуговують і роблять ваше життя кращим.